Хелоу, Барбаріскі. Що ви знаєте про Балді? Чимало людей мені скаже, що у даній грі окрім Балді практично нічого немає. Але розібравши цих два відео, до речі, рекомендую їх переглянути, ссылки будуть в описі або з'являться в правому верхньому куті. Я зрозумів, що гра не стояла на місці, і за ці практично сім років вона дуже сильно розвинулась. І стала доволі самобутньою грою зі своєю атмосферою, загадками, цікавими фактами та багато чого іншого. І сьогодні я хочу розібрати айсберг по такій грі, як Балді. Даний айсберг я розділив на дві частини, де ми розберемо тільки половину даного айсбергу. Тому єдине, що побажаю перед початком даного відео, поставити барбаріску, написати барбаріску та підписатися на барбаріску дзвоником, щоб знавати, що вона далі витворятиме. Ну і приємних вам барбарісок. Place Face. Це гігантська модель голови, яка доволі схожа на хулігана, але його обличчя більш симетричніше, ніж у Булі. Даний персонаж був доданий Baldi Basic Classic як пасхалка. Якщо ви введете на You Can See Pad три один сім один вісім, про який ми ще поговоримо, а також він присутній у Baldi Field and Trip і Baldi Birthday Bash. Невикористані предмети. Як розповідав Містер дванадцять, у гру він хотів додати більше предметів, але із-за брак часу для Meta Game Jam він не встиг їх додати і залишив тільки математику. Один із предметів, який хотів реалізувати Містер дванадцять, це була орфографія, про яку ми ще поговоримо. десять стрибків. На ранніх стадіях гри Містер дванадцять хотів додати гру для Playtime не п'ять стрибків, а десять. Перед самими стрибками вона говорила доволі довгу фразу.
Jump rope ten times in a row. Once you do, I let you go. <laughs>
Тому й нема сенсу пояснювати, чому він її видалив і зменшив кількість стрибків. Класні дошки є одні з найпоширеніших настільних реквізитів у грі. Їх можна знайти в класах або у кімнатах викладачів. Наразі у грі є три-чотири різні дошки. Думаю, кожну дошку немає сенсу розбирати і показувати. Покажу лише самі цікаві. А також можна розповісти про одну сховану дошку, яка перекладається ця програма рак і намальовано багато чисел дев'яносто дев'ять.
Divided by.
Перекладається як поділи на нуль. Дану фразу міг сказати Балді при вирішенні математичної задачі, але вона була вирізана, як і можливі математичні приклади, де потрібно було поділити. нуль або FileName два. Це додатковий персонаж, який вперше з'явився у альтернативній кінцівці. Baldi Basic Classic версії нуль точка три точка один. Коли ви пройдете гру на альтернативну кінцівку, ви побачите офіс Балді, де буде стояти сам Нул. Після того, як він розповість вам монолог, гра вилетить. Також він з'являвся у Baldi Birthday Bash в кабінеті директора та у Baldi Basic Classic Remastered, де у даній грі є босфайт з ним, після якого ви потрапляєте в кімнату розробника, де він з'являється, а після монологу він зникає назавжди. три один сім один вісім. Дане число є пасхалкою, якщо його ввести у You Can See Pad, то вас телепортує в тестову кімнату, де знаходяться ті самі плейсфейси, які я розбирав раніше, ну і недалеко відходячи від пасхальних чисел п'ять три нуль чотири п'ять нуль нуль дев'ять. Дане число також являє собою пасхалкою, і коли ви його введете на You Can See Pad, вся школа перевернеться до гори дригом.
Pencil Boy або Хлопчик з олівцем. Це персонаж, який був повинен з'явитися Baldi Basic Classic, але він так і не був реалізованим. Цьому могло послужити три причини. Перша – брак часу на реалізацію, друга – поганий задум персонажа. Він міг би бути надто докучливим і відбивати інтерес до подальшого проходження гри, адже вже вистачало плейтайму. Третя – складнощі зі створенням та розробкою для нього. Передбачається, що даний персонаж мав тикати олівцем у головного героя, щоб забирати витривалість у нього. Це міг би запобігти директору, який він помітив би цю подію. Персонаж був заснований на історії життя Містера дванадцять, коли він був маленьким і чекав своєї черги під час відвідування стоматолога. До нього підійшов хлопчик і став тицяти олівцем у нього, доки не втрутилася мама. Placeholder Graphics або заповнювачі – це тимчасові дизайни, які використовуються в іграх під час розробки. Placeholder графіка зазвичай включає примітивні об'єкти або спрощені моделі, створені для тестування механіки до фінальної розробки віртуального стилю. Такими заповнювачі є математичні машини, ліфт, кабінет факультету, елемент Nothing та генератор рівнів. Joe's Ultimate Bus Ride. Невипущена віртуальна пінбол-гра, розроблена містером дванадцять. Розробка була припинена через конкурс Meta Game Jam. Містер дванадцять вирішив, що зробить на цей конкурс Baldi Basics Education Learning замість якоїсь пінбол гри. Test Ditch Heart є елементом, що часто використовується для тестування або як залишковий об'єкт у файлах гри. Такі об'єкти зазвичай не мають функціонального значення для ігрового процесу, але можуть залишатися в коді як частина експериментів або ранніх версій гри. Ball Spelling. Як я й розповідав вище даного айсберга, до гри планувався такий предмет, як правописання, але через брак часу для конкурсу він не встиг його додати. Для даного предмету також був записаний даний аудіозапис.
I hope you like bees, because it's time for spelling. Answer the three questions correctly, and you might get something special.
Baldi Number Buttons Voice Lines. Посилання до голосових аудіозаписів Балді, які відтворюються, коли натискаються кнопки з числами. Специфічний елемент ігрової механіки, де голос Балді використовується для озвучень дій. Версія один точка нуль. Це саме перша версія гри Балді, яка вийшла ще у далекому дві тисячі вісімнадцятому році, і була самою першою публічною версією. Нульовий приз. Це персонаж пасхалка, представлений виключно для Baldi Basic Birthday Bash. Виглядає він як погано намальована людина, одягнена в оранжеву кепку і комбінезон, що носить фіолетову сорочку, великі коричневі черевики і тримає зелену мітлу з жовтими щетинами. Нульовий приз з'являється лише наприкінці коридору з правого боку глючної школи. З ним не можна взаємодіяти, він просто використовується як настінна декорація. Нульовий приз з'явився завдяки раннім малюнкам Gotta Sweep, оскільки містер дванадцять спочатку намагався зробити метлу справжнім прибирачем. Однак містер дванадцять не сподобався результат, і даний дизайн був відкинутий. Anti-Pirate Screen. Антипіратський екран, який з'являтиметься, якщо скопіювати і вставити в папку Exclusive Demo на Kickstarter і пограти в гру в скопійований файл. Після запуску гри спочатку відображатиметься нормально, але замість головного меню на екрані відображатиметься темне зображення персонажа, схожого на Балді, але в синій сорочці та з переляканим обличчям. На задньому плані видно кімнату, схожу на офіс Балді. А персонаж, який тут стоїть, звуть Бетсом. У даному тексті йдеться про те, що щось пішло не так, перезапустіть програму. Якщо ця помилка не зникне, це може бути неавторизована копія гри. Будь ласка, зверніться до посібника для отримання додаткової інформації.
Бетсом. Секретний персонажів Baldi Basics Plus. З'являтиметься в кінцівці плюс версії гри і на одноіменному екрані помилки на Kickstarter демо. Тут схожий на Балді, але одягнений темно-синю сорочку і виглядає розгублено. Балдімор – це серія коротких коміксів, створених містером дванадцять з кінця двохтисячних до початку дві тисячі десятих років, коли йому було одинадцять або дванадцять років. Дія відбувається в реальному місті Балтімор. З даних коміксів нам стає відомо, що у Балді є дружина та син, а також у даних коміксах вперше з'явився такий персонаж, як Доктор Рефлекс. Три Poster Arts and Crafters. У ранніх версіях Posters Arts and Crafters містив інший опис. Справді неймовірна маріонетка, я ніколи не бачив такого. Атмосфера. Це іноді тихі звукові ефекти, призначені для відповідного фону, атмосферності, настрою або просто для додавання напруги. У даній грі їх чимало, але розберу тільки пару штук. Звук важкого дихання. У кінці можна почути звук, схожий на цокаючий звук будильника. Ось такий ембієнт, який мені важко пояснити. Дивне, схоже на куряче кудахтання. Але насправді це нижчий семпл інструменту Guitar Fret Nose і стандартного набору звуків MIDI, пульсуючий синтезатор. Звук схожий на свист, хоча мені особисто воно більш схоже на звуки криків. Та тихий металевий гуркіт, його також чути в атмосфері втечі з Baldi Basic Classic Remastered. Магнітофон. Це шумоутворююча конструкція, яку можна використовувати разом з найменш улюбленою касетою Балді, щоб тимчасово змусити Балді переставати чути будь-який звук. Програвач працює протягом тридцяти секунд, перш ніж зупинити відтворення. Магнітофон завжди можна побачити в кабінеті директора, де він знаходиться в одному з великих столів.
No breaking the fourth wall in the halls.
Перекладається як «не ламати четверту стіну в коридорах». Дану фразу він говорить у Baldi Basics Field and Trip, коли ви проходите стіну з надписом «Демо закінчиться тут». Baltloon. Це пошкоджені сутності в стилі Балді, які з'являтимуться в Basics Birthday Bash і Baldi Birthday Classic Remastered. Їхні характеристики такі ж, як і у вечірні прикраси повітряними кулями, знайдені в кімнатах і в коридорах шкільного будинку. Оскільки обидва вони є повітряними кулями, та ймовірно одного виду, Balloons можна знайти в школі під час звичайного закінчення Baldi Basics Birthday Bash. Вони рухаються дуже повільно, як повітряні кулі, і їх можна штовхати. дев'яносто дев'ять Tree. Дуже рідким шансом у Field Trip одне із дерев в лісі матиме напис дев'яносто дев'ять на стовбурі, але його шанс появлення неймовірно маленький.
Can the parrot sound like me?
Чи може звучати папуга як я? Даний аудіозапис можна знайти у файлах гри для Baldi Basics Birthday Bash. Містер дванадцять підтвердив, що файл використовується для тестування багато років тому, і в грі ніколи не було наміру додати папугу.
WarioWare Games. Колись Містер дванадцять робив на своїй Nintendo три D S міні-ігри, одною з якої є гра Baldball. З'являється персонаж, який схожий на Бетсем. I'm Animating. Це назва архівного відео, яке було випущене у дві тисячі п'ятнадцятому році, де містер дванадцять анімує персонаж, який дуже схожий на хулігана, який у відео говорить фразу
I'm animating.
та
I'm a pro.
Gotta Rip. Це персонаж, який був схожий на Gotta Sip та з'являється у старій демо-версії міні-грі з фермою у Baldi Basics Plus. Але після версії нуль точка три, як дана міні-гра, так і персонаж були вирізані, а також його аудіозапис. I'm C G I Pro. Це архівне відео, яке було випущене ще у дві тисячі чотирнадцятому році, де містер дванадцять кібербулить лице Плейсфейса. Під цим відео є опис, що я повинен працювати в Pixar. D C I нуль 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 нул є одним з секретних спотворених персонажів Baldi Basics Birthday Bash і Baldi Classic Remastered. Виглядає як дивне спотворене зображення персонажа, схоже на Балді, але з бірюзовою сорочкою та великою деформованою головою. У Baldi Basics Birthday Bash він буде з'являтися випадковим чином навколо стін у секретній кімнаті. У Baldi Basics Classic Remastered його зображення можна помітити в підвалі Балді, в кімнаті з термозбіжною машиною Amazing. Це ранішня назва Basically Games, невелика інді-команда, яка створила серію Baldi Basics, заснована п'ятнадцятого липня дві тисячі вісімнадцятого року. Зараз містер дванадцять є творцем і єдиним розробником цієї команди, а його сестра Кеді працює над створенням музичних треків. Невикористані, скасовані або видалені міні-ігри. Чимало міні-ігор Балді було перероблено або взагалі скасовано. Ферма з версії нуль точка чотири була видаленою на переробку, а на даний момент це пусте поле з ось такою табличкою, яка перекладається як деякі нові речі на роботі. Станція очищення води. Вона була не випущена, але згадувалась у Kickstarter Exclusive Demo. Дикий захід — це екскурсія, яка спочатку планувалась додати до Baldi Basics Plus. Його було зроблено після екскурсії на ферму, але зрештою було скасовано після першої реконструкції у версії нуль точка три. Наразі він недоступний. Під час екскурсії гравець міг битися з Балді в перестрілці з плужерами на дуже швидкій швидкості. В одній із будівель були пікапи, кожен з яких давав гравцеві три плужера, дозволяючи їм стріляти у відповідь Балді. Lights Map використовується для опису способу, яким візуалізуються світлові ефекти в ігровому просторі. Світлова карта зазвичай відповідає за створення тіней, відображення яскравості та інших ефектів освітлення для надання грі більш реалістичного вигляду або створення певної атмосфери. Що ж, на даний момент це поки що все. Не забувайте, що я розібрав лише половину айсберга, і друга частина вже вийде зовсім скоро. Не забувайте поставити барбаріску, написати барбаріску і підписатись на барбаріску, щоб знавати, що вона витворятиме далі. Ну і бувайте, барбаріски. Друга частина айсбергу буде зовсім скоро.